А от якою буде історія зараз, ми можемо детальніше розпитати Аліну Гриценко, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас, пані Аліно. Ну от що ви очікуєте від цієї зустрічі сьогодні, те, що почала відбуватися в Росії, Сі Цзіньпін та, звісно, Путін?
Доброго вечора. Відверто кажучи, я не очікую жодних гучних заяв чи якихось там гучних домовленостей. Цей візит дійсно планувався багато місяців, тому що китайська бюрократична машина дуже складна, і там візити такого рівня плануються, починаючи з дипломатів низького рангу. І от Ван І нещодавно був у Москві, домовлявся, вочевидь, проговорювали вони останні деталі. Тому, на мій погляд, візит буде більшою мірою церемоніальним, і кінцеві заяви будуть в дусі тих статей, які опубліковані були сьогодні зранку, стаття російського президента і Сі Цзіньпіна про те, що такі дуже, дуже широкими мазками, дуже дипломатичні формулювання, що в нас там гарні відносини, ми далі будемо їх розвивати по всіх фронтах, по всіх аспектах і такого, я гадаю, що буде щось на кшталт такого формату.
Зрозуміло, що російська пропаганда, вона про це розкаже так, що нібито вони домовились про щось дуже потужне, і тепер Росія точно переможе. І зрозуміло, що китайські ЗМІ не будуть підтримувати такої позиції. Тобто правда буде десь посередині. Чого нам треба чекати від Китаю? Чи щось може змінитися після цього візиту саме для нас, для нашої перемоги? Чи, можливо, не будуть давати зброю Росії, чи, можливо, навпаки, вони будуть нейтральними і далі залишатися?
Я не думаю, що для України слід очікувати якихось змін. Іноді вплив Китаю переоцінюється, я маю на увазі вплив на російське керівництво. Дії російського керівництва не є передбачуваними, і жодний зовнішній гравець не може повпливати на них. Щодо постачання зброї, я, звичайно, може бути все, що завгодно, але я на даному етапі, на сьогоднішній день, і багато моїх колег не бачать, яка може бути в Китаю мотивація щодо постачання Росії серйозного летального озброєння.
Угу.
Росія потребує боєприпасів до артилерії, в першу чергу, ударні дрони. Але тут питання, в чому інтерес Китаю постачати такого роду озброєння, бо, по-перше, Китай не буде готовий постачати озброєння в такій кількості, аби Росія була в змозі протистояти коаліції західних держав, які допомагають Україні. Це не змінить ситуацію на фронті. Плюс Китай нещодавно оголосив про свій намір збільшувати оборонний бюджет для зміцнення обороноздатності. Це свідчить про те, що в Пекіні готуються зміцнювати власну армію, а не армію сусідньої держави. Тому що до озброєння я дотримуюсь позиції, що, скоріш за все, вірогідніше за все, Китай все ж таки не ризикне. Плюс Китай отримав чіткий сигнал від Заходу, що в такому разі, якщо все ж таки Пекін наважиться, то буде дуже боляче, будуть дуже серйозні санкції.
Тому я гадаю, що якихось суттєвих змін для України очікувати не варто.
Угу.
Китай залишиться в своїй нейтральній позиції, який дуже часто називається проросійським нейтралітетом, бо Китай знаходиться на розтяжці. Вони не можуть відкрито допомагати Росії там якось суттєво, аби Росія змогла якусь перемогу отримати в цій війні.
Угу.
Стратегічна поразка Росії була очевидна ще минулого року. Але відмовитися, відректися від Російської Федерації вони теж не можуть, бо на це є економічні і безпекові питання в тому числі. Вони мають більше 4 тисяч спільного кордону. Будь-яка дестабілізація в Росії може, відповідно, мати і вплив і на Китай. Плюс їм вигідно зберігати функціонування режиму Росії з Путіним або без Путіна, тобто автократичного антизахідного режиму, бо вони є таким чином з Китаєм ідеологічними союзниками, і це виходить дві єдині автократичні держави в РБ ООН.
Угу.
Тому вони мають тримати Росію десь поруч біля себе.
Пані Аліна, як ви прокоментуєте, от сьогодні почали з'являтися в російському сегменті інтернету такі собі реляції, що нібито Сі Цзіньпін, він вимагає від Путіна за якусь там відкриту чи там напіввідкриту допомогу, він вимагає від Путіна передати якийсь контроль над територіями отого кордону 4000 кілометрів, про який ви згадали, ви, можливо, про це теж знаєте. Він вимагає більших знижок на енергоносії і тому подібне. І от це можна коментувати, чи це вигадки?
Я читала цей пост, так, в російських телеграм-каналах, він поширений. Я не ставлюся серйозно до такого роду міркувань. Щодо знижок на енергоносії, то Китай, в принципі, оскільки Росія повністю переорієнтує свою і торгівлю, в тому числі енергоекспорт на Азію, в тому числі на Китай, то Китай в змозі диктувати ціни і просити знижки. Але це зовсім не означає, що Китай зацікавлений в якихось там територіях чи в квотах в владі там для етнічних китайців чи чогось подібного, то ну, це не є інтересом Китаю насправді. То. А щодо знижок, ну, вони зараз так дійсно, Китай достатньо має економічного впливу.
Угу. Ну, зрозуміло. Ну, давайте тоді вже наостанок. Є розмова, що після цієї зустрічі Сі Цзіньпін нібито поспілкується з президентом України Володимиром Зеленським. На вашу думку, про що може бути мова під час такої розмови?
Ну, першочергово треба донести до китайського керівництва точку зору і позицію українського керівництва, українського уряду щодо нашої мотивації в цій війні, тому що російська пропаганда дуже активно працювала протягом останніх років в китайському інфопросторі. Китайська політична еліта не ставиться до України серйозно, її сприймають як регіональну державу, це улюблений вислів російської пропаганди «пешка Запада».
Тому в Китаї вважають, що українське політичне керівництво не має політичної волі для того, аби здійснювати і ухвалювати рішення самостійно.
Угу.
Тому основна така має бути, на мій погляд, ознайомча виховательна бесіда щодо того, в чому мотивація України. І тут можна і зазначити, знайти деякі там точки дотику, наприклад, пояснити Китаю, що от ви постраждали свого часу від російського колоніалізму, від Російської імперії, ми так само постраждали і досі продовжуємо страждати. Тому що в Китаї ніхто не забув про те, що свого часу держава була фактично перетворена на напівколоніальну державу, в тому числі і завдяки Російській імперії.
Угу.
Тому головне – це зруйнувати міфи та стереотипи, якими оперує російська пропаганда в китайському інфопросторі, донести чітку позицію українського керівництва і пояснити, що в нас є абсолютно чіткі національні інтереси, чіткі цілі, яких ми обов'язково досягнемо.
Дуже дякуємо вам. Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, зараз була з нами на прямому зв'язку.